Пропало. Я дотримуюся зовсім іншої думки і вважаю, що е, нічого насправді не пропало, а е, ми повинні е, до ситуації поставитися розважливо, спокійно, прагматично. Що це означає? Це означає, що ми повинні е, чітко і ясно зрозуміти е, ключові інтереси е, ну, наступного президента Трампа. Е, до речі, у нас є ще добрих два з половиною місяці для того, щоб подумати над е, деякими деталями, прорахувати деякі пропозиції, от, і е, підготуватися до вже предметної розмови з новим президентом, от, і е, не е, робити вигляд, що от з приходом Трампа е, історія е, закінчилася. І вона просто повертає трошечки інший бік, вона буде, безумовно, відрізнятися від того, що ми мали зараз, але це зовсім не означає, що вона буде обов'язково має бути негативною для України.
Мені так.
Що я маю на увазі? Е, ну, дивіться, я вже про це казав ще до, до, далеко до виборів, е, зараз просто можу нагадати, Трамп є підприємцем. У нього філософія підприємця. Він в усьому хоче побачити те, що може дати та чи інша пропозиція, те чи інше рішення Америці. Ну, не йому особисто, йому, я думаю, вистачить, але. Тобто те, що може бути корисним для Америки, що він може продати, власне, е, от, американському народу як свою перемогу, як те, що він бореться за інтереси пересічного американця. Ну, от, на мою думку, це лежить на поверхні. Ми повинні зацікавити Трампа, е, піднімати свій військово-промисловий комплекс і е, заробляти на тому, що він буде цей комплекс е, готувати те, що необхідно Україні, і не тільки, до речі, Україні. Зараз на тлі того, що відбувається, треба переозброювати всю Європу. Сама вона в силу багатьох е, причин цього не потягне. Отже, перед американським В П К сьогодні колосальні можливості. І ми повинні запропонувати Трампу е, саме, е, на мою думку, такий тверезий, прагматичний підхід. Дехто каже, американці не хочуть платити е, за зброю для України. Слухайте, є триста мільярдів заморожених російських активів. Вже зараз ми отримуємо, е, ну от найближчими буквально тижнями буде остаточне рішення про п'ятдесят мільярдів позики, яка буде погашатися за рахунок оцих відрахувань з російських активів. А що ми не можемо отримати сто п'ятдесят мільярдів позики чи двісті мільярдів позики, які так само будуть погашатися не нами, не з українського бюджету, а за рахунок того, що е, е, буде робитися з ну, цих самих відрахувань заморожених активів. А що ми не можемо відновити тему про ленд-ліз? Так само певного роду кредит, який, одначе, мало хто колись комусь повертав і повертатиме. А те, що залишатиметься в разі, коли щось залишиться, так само може бути використано для того, щоб, по-перше, зміцнити обороноздатність України, а по-друге, розрахуватися це так само можна по-іншому. Це питання майбутнього. Тому, ви знаєте, ну я вже не кажу про такі речі економічного характеру, як, скажімо, атомна енергетика. Що для України атомна енергетика? Це хребет нашої енергетичної незалежності. А хіба Westinghouse не зацікавлений в тому, щоб його технології працювали в Україні? А от дивіться, в плані перемоги Зеленського написано про те, що ми можемо запропонувати американцям, європейцям дуже цікаві проекти в видобутку тих корисних копалин, яких, яких у них немає, але які є принципово важливими, в тому числі для оборонної промисловості. Та таких пропозицій насправді можна нарахувати пару десятків. Просто, на мою думку, треба сісти спокійно, без, знаєте, тремтіння в руках, написати те, що ми можемо, але не загальними фразами, а дуже конкретними пропозиціями. І саме з таким, так би мовити, запасом цікавих ідей і йти на зустріч з Трампом, йому пояснювати, що, власне, наші пропозиції – це його вигода.
Що називається підготувати комерційну пропозицію.
І наші пропозиції. Ну, не одну. Я думаю, що їх має бути доб- добрий десяток.
Може бути кілька.
Тоді ми зможемо, ну, не, не, очевидно, що не все те, що пропонується, приймається, але якщо це правильно і добре прораховані варіанти, ну так чому ж американський президент, якому чи там, чи будь-хто на Заході, якому пропонують е, цікаву річ, яка йому принесе вигоду, то чому такий президент має від такої пропозиції відмовитися?
Ми запитали у нашої спільноти, яка зараз з нами в етері, як, як ви бачите, чи є позитив у перемозі Дональда Трампа? Станом на зараз тридцять три відсотки наших користувачів кажуть, що так. Є ще варіанти ні, і важко відповісти. Будь ласка, проголосуйте, нам важливо побачити вашу думку. І е, в нас ще є запитання від нашої аудиторії до вас, пане Володимире. Ми напередодні запиталися, що вони хочуть дізнатися про вибори і як вони вплинуть на Україну. І тут, знаєте, такі е, доволі тривожні питання. Цитую прямо. Юлія Романчук: Трамп зможе злити Україну? Прям злити. На яких умовах може бути зупинка клятої війни і чи не краще нам це зупинити і з часом повернути території? Пане Володимире, як ви вважаєте, що скажете пані Юлі?
Ну, е, ви знаєте, е, я думаю, що ми повинні е, чітко і ясно е, розрізняти кілька Трампів. Ну, от був Трамп до вчорашнього дня. Це Трамп е, передвиборчої е, гонки, це Трамп е, різких, е, дуже гучних е, заяв е, і всього іншого. Але вчора цей Трамп закінчився. Зараз є наступний Трамп, Трамп перехідного періоду до двадцятого січня наступного року. Коли він буде формувати свою команду, коли він буде радитися з тим, кого куди поставити, кому які посади віддати, хто був його прихильником, кого відправити послами за кордон і так далі, і так далі. Це буде складний, важкий період формування команди. І це вже буде зовсім інший Трамп. Тому що йому вже будуть, от та команда, яка формуватиметься, вона вже буде йому казати, отут можна, а тут не можна, отут у нас такі проблеми, а там у нас такі потенційні моменти і так далі. Але третім Трамп буде після двадцятого січня. Чому? Тому що тоді він сяде в золоту клітку, яка називається е, Офіс е, президента США, де абсолютно, де зліва і справа будуть стояти люди, які будуть казати, ні, от сюди не можна, а туди можна, а от треба зробити так, а треба зробити сяк.
Овальний кабінет.
А чому? А тому, що в Конституції написано таке, а в законі написано таке, і так далі, і так далі, і так далі. І повірте, на щастя, на наше щастя, на щастя всіх нормальних людей, які поділяють демократичні цінності, в Америці не може бути узурпації влади, тому що є купа е, механізмів, закладених е, в американську політичну систему, яку, які не дають можливості стати отаким узурпатором. А це означає, що рішення буде десь посередині. От, отих крайностей, які ми зараз чули протягом останніх кількох місяців передвиборчої кампанії, більше не буде. Тому що це крайності, які так чи інакше будуть нівелюватися отими самими інструментами. Хтось чомусь думає, що республіканська партія – це, знаєте, такий другий ка пе ес ес. Що от є генсек Трамп, який сказав, що от будемо робити так, і геть всі республіканці в Конгресі, в Сенаті, просто партійні лідери дали під козирьок і сказали, що так і буде. Та ні, оцих ядрених трампістів там чоловік двадцять п'ять-тридцять всього-навсього. А велика кількість тих, хто працює в, в рамках оцього республіканського політичного мейнстріму, це адекватні, нормальні люди. Згадайте, до Києва от за час цієї повномасштабної агресії приїжджало кілька десятків республіканців, конгресменів, сенаторів, які е, висловлювали абсолютно адекватні позиції, розуміння позиції України, е, бажання допомогти Україні і так далі, і так далі. Ну чому ми думаємо, що всі вони зараз не беруть е, в рота води і будуть стояти на задніх лапках перед умовним там Венсом, який е, от почне керувати процесом. Да нічого він не буде робити. І того самого Трампа, оці самі серединні, так би мовити, лідери в республіканській партії будуть стримувати, коли він буде робити якісь непопулярні речі. Дивіться, Путін його навіть сьогодні не, не привітав. Правда? А чому? А тому, що він хоче показатися знову мачо, що він великий, що він може кидати виклик. І цей виклик вже, власне, кинуто. Я не знаю, чи ви сьогодні дивилися заяву Ем Зе Ес, ну не Ем Зе Ес, а Міністерства пропаганди Ерефії.
Пєсков, я бачила його цитату. Якщо треба, я її зацитую. А зараз хвилинку. А, США – недружня країна, тому я не знаю, чи вітатиме Путін Трампа з перемогою на виборах. Пряма цитата: мені невідомо про плани президента вітати Трампа із виборами. Не забуваємо, що йдеться про недружню країну, яка і прямо і публічно залучена у війну проти нашої держави.
Ну, я мав на увазі трошки інше. Я мав на увазі заяву Ем Зе Ес Росії, от, в якій, ну, в такій, знаєте, нахабній і грубій формі Трампу сказали, що ми не збираємося йти на будь-які твої пропозиції. Ну, це перекладаючи з цієї, вибачте, собачої московицької е, мови на звичайну, що ми не збираємося йти тобі на будь-які поступки. Наша позиція залишається такою ж, як і була. Тобто ми висуваємо ультиматум, і ми мали всіх вас на увазі. Ну, так, якщо, я скажу, просто перекласти те, що там написано, на нормальну, зрозумілу мову. Як ви думаєте, Трамп захоче подзвонити після цього Путіну? Думаю, що ні. А думаю, що ні. І я думаю, що, знаєте, враховуючи психотип Трампа, а він не любить, коли його публічно принижують і дають йому ляпаси, то я думаю, що він це дуже добре запам'ятає. І дуже добре потім відіграється так, як в Москві ще навіть і собі не уявляють. Так що давайте не будемо, не будемо е, ну, посипати попелом голову і кричати «все пропало».
Мені здається, що це Жириновський під час того, як попередній раз переміг Трамп на виборах, відкорковував шампанське, а потім виявилося, що Трамп ввів найбільші санкції порівняно з іншими своїми колегами, президентами Сполучених Штатів Америки і проти Росії.
Насправді нічого не пропало.
І був таким, ну і дав першій Україні озброєння. Це теж треба.
Ну, так це правда, це правда, ви абсолютно е, праві. Тобто це означає, що, і до речі, я вам скажу, от я сьогодні, е, оскільки моніторю цю е, дику країну, е, ну, на жаль, так в житті склалося, Я сьогодні дивився багато е, всякого звідти, е, і от ви згадали першу реакцію після, е, після перемоги, е, попередньої перемоги Трампа, коли насправді танцювали і співали, і казали, що все, Трамп наш, Америка наша, і ми це зробимо. То тепер, ви знаєте, зовсім інша е, така собі атмосфера, е, я б навіть сказав, такої е, настороженості. Тобто так, він переміг, так, це краще, можливо, ніж Камала Харріс, бо вона стовідсотково продовжувала ту лінію, яка, яку проводив Байден. Але ми не знаємо, що е, задумав Трамп і що він буде пропонувати. Тобто е, тут нам треба бути обережними, не сильно розраховувати на якісь зміни, бо, як вони кажуть, оцей deep state, тобто та основа американського суспільства, вона не дозволить Трампу робити речі, які, можливо, він навіть би і схотів би зробити. Так що, ви знаєте, навіть з цього можна зробити висновок, що е, шампанського там пити точно що не будуть, а будуть думати, е, ну, от як е, спробувати е, Америку е, терзати зсередини, якось її намагатися, е, ну, знаєте, розбурхати, протипоставити одну частину іншій. І, власне, на це була на, на, направлена головна інформаційна робота Кремля за останні місяці, коли вони там взахльоб писали про те, що от Америка напередодні громадянської війни. Ну от просто вони, ми вже чекаємо, коли нарешті республіканські е, бойовики підуть проти демократичних, чи навпаки, коли почнуться на вулицях е, там підпали автомобілів, е, вбивства і так далі, і так далі. Ну от я думаю, що такого вони не дочекаються, бо знову-таки оцей deep state не дозволить робити такі речі. Е, і на тому, власне, е, оці е, е, вологі мрії кремлівців е, будуть поступово, е, е, як кажуть, зникати. І я не думаю...
Пане Володимире, тут є реакція на вашу фразу, якщо можна, я її зачитаю. Юлія Романчук пише: от буде смішно, якщо Трамп розвалить Росію, у нас ще героя йому дадуть і президенти відправлять. От така реакція є. Як розвалить, не розвалить, але може підкосити їх.
Ну, знаєте, я про... Я скажу вам чесно, ну, я очолюю цей наш центр досліджень Росії, і ми з колегами <clears throat> вже багато років аналізуємо те, що там відбувається, видаємо книжки на цю тему, їздимо з цими книжками, їх популяризуємо по, по Європі і так далі, і так далі. Ну от що, <clears throat> що насправді зараз видно для спеціалістів, які, ну, не тільки читають заголовки, але й аналізують те, що там відбувається, так те, що Росія зараз справді виходить на, ну, якщо так можна сказати, на фінішну пряму свого розвитку. І навіть питання не в тому, як швидко вона програє на полі бою. Питання в тому, що вона економічно сама себе закопає в могилу. Бо оці побідоносні реляції, що вони пишуть там про те, що наша економіка росте там на три відсотки там і так далі, і так далі, це все чергова брехня. Росте виробництво зброї, яка тут же утилізується і не дає жодного, жодної доданої вартості для розвитку російської економіки. Якщо Набіуліна, голова Центрального банку, підняла зараз відсоток до двадцяти одного відсотка, а сьогодні говорить, що це не кінець і ми будемо піднімати далі, то це означає, що вона сама своїми власними руками душить російську економіку, вона не зможе розвиватися. Ну не можна, розумієте, можна надрукувати ще трильйон рублів, які нічим не, не, не можна покрити. Можна їх кинути знову-таки на виробництво танків. Але це не, не означає, що економіка буде рухатися, вона навпаки буде стагнувати і зупинятися. А плюс ще хоч ці діряві, але все одно санкції, які е, Захід накладає на Росію. Так що, знаєте, вона підірветься зсередини, вона підірветься через те, що економіка припинить е, функціонувати так, як, е, щоб, щоб підтримувати е, можливість вести війну. І от тоді ми побачимо, що е, від Росії залишаться рога і копита в прямому розумінні цього слова. Бо, е, знаєте, колись років, може, три-чотири назад на одному з хуралів, які там збирав е, Путін, це, здається, е, була розмова з правозахисниками, і один з цих правозахисників е, дозволив собі небачене, він почав говорити про те, що треба давати права е, деяким національним е, там республікам і так далі. Так от Путін сказав, що а ви знаєте, що насправді, скільки насправді є е, конфліктів між е, е, національними республіками, територіями і так далі. І назвав цифру в кілька сотень. Повірте, як тільки впаде е, одна е, карточка з цього будиночка, то за нею, за першою, почнуть падати інші. І це матиме той самий ефект е, е, парада суверенітетів, якого Путін боїться е, більше, ніж будь-що інше. Так що ми на правильному шляху.
Шановна спільнота, я нагадаю про лайки, коментарі. Таким чином працюють алгоритми Ютубу і таким чином якісний аналіз від нашого гостя Володимира Огризка побачить більша кількість людей. Арсен Данилюк запитує, а які стосунки Трампа і Зеленського, тому що там були непрості історії, коли Трамп був президентом перший термін. І що нам робити зараз, що, як налагодити співпрацю з республіканцями?
Ну, бачите, остання зустріч, яка була в вересні між Зеленським і Трампом, ну, начебто показала, що Ну, старі проблеми <clears throat> забуті. Тому що, ну, в кінцевому рахунку, ну, це було давно, це вже історія, зараз зовсім інша ситуація, і все-таки люди, які керують країнами, повинні дивитися не назад, а вперед. Чи переконав Зеленський Трампа в тому, що йому треба підтримати український план перемоги? Ну, ми з вами не можемо судити, ми не були присутніми, ми не знаємо. Але я не думаю, що там щось було таке, що викликало якусь уже, знаєте, абсолютну, абсолютне несприйняття з боку американців. В кінцевому рахунку йдеться про те, що Америка повинна виконувати свої зобов'язання, захищати територіальну цілісність України. Вона, вона про це святково і урочисто оголосила ще в середині дев'яностих років, підписуючи Будапештський меморандум. І це зробив, зробив американський президент, не хтось інший, а саме американський президент. Тому я думаю, що ми тут повинні просто продовжувати атакувати Трампа різними аргументами, пояснювати йому, чому він має це робити. Бо, ну, вибачте, не всі закінчували вищі дипломатичні там академії, школи і знають, що таке міжнародне право і яким чином воно е, функціонує. Можливо, він цього не знає. Треба делікатно, але чітко і ясно це пояснювати. От і, ну, власне, е, це, я думаю, і є основою нормальних е, людських стосунків. Е, а, повторюю ще раз, треба просто враховувати його налаштованість на дуже конкретні речі і дуже конкретні аргументи.
Ви вже казали на початку нашої розмови. Я знаю, пане Володимире, що в нас обмежений з вами час у спілкуванні, тому ще одне запитання від нашої спільноти. У близькій команді Трампа є люди, які за Україну? Я так розумію, що йдеться про близьке оточення.
Ну, от ви знаєте, якраз зараз, от я читав буквально кілька хвилин тому назад про те, що починаються розмови про формування команди. І серед е, можливих е, ключових е, персон називаються як прихильники України, так і, е, ну, до певної міри люди з нейтральною позицією, люди, які, е, ну, може, не настільки проукраїнськи налаштовані, як нам би хотілося. Але, скажімо, от я наведу один приклад. Майк Помпео, який був і держсекретарем при першому президентстві Трампа, а потім і директором Ц Р У, то він, я вважаю, людина, яка може дуже серйозно повпливати на проукраїнську позицію нової адміністрації. І задайте його справді цікаву пропозицію, за яку, я думаю, ми повинні йому дякувати, про те, що після перемоги України Ми можемо допомогти Америці зменшити свої витрати на утримання американських військ в Європі за рахунок того, щоб цю місію, ну не повністю, звичайно, але бодай частково, взяли на себе українці. Ну, а з іншого боку, а хіба це не логічна пропозиція? Хто сьогодні в Європі, яка сьогодні європейська армія має більше досвіду, більше знань, з якими можна поділитися, як боротися з цим кривавим ведмедем, ніж українська? І це, звичайно, може бути максимально корисним. Так що, бачите, але це поки що пропозиції. Ми поки що не можемо говорити про те, хто вже чітко буде держсекретарем, хто буде міністерство керувати Пентагоном, хто буде керувати розвідками і так далі, і так далі. Але там є немало людей, які, повторюю ще раз, мають абсолютно нормальну е, позицію, яка буде на користь України.
А якщо можна ще, пане Володимире, з Байден, Байден закінчить свої повноваження в січні двадцять п'ятого року. До того часу він може радикально ще змінити свою політику стосовно, зокрема, зняття обмежень на використання далекобійного озброєння по військових об'єктах на території Росії. Як ви бачите?
Знаєте, я думаю, що е, якщо він хоче піти в історію як людина, е, яка е, залишить по собі якийсь політичний слід, то на його місці я би е, вжив би кілька дуже принципових, дуже серйозних, дуже важливих рішень. Я би запросив Україну до НАТО, я би дозволив е, Збройним силам України, силам оборони України застосовувати всю можливу е, зброю, яка, яка нам надається. Я би максимально посилив е, допомогу і, е, маю на увазі в сфері оборони, і допоміг би нашим е, військовим провести пару е, успішних операцій е, для того, щоб е, зламати хребет російській машині. Я так делікатно натякаю на Крим. Е, Бо в разі, якщо е, ми з півострова Крим для Росії зробимо його островом, коли туди не можна буде поставити ні озброєння, ні підвести боєприпаси, ні техніку, ні людей, то, повірте, це буде початком кінця цієї жахливої недоімперії. Я думаю, що Байден міг би в цьому плані зараз, так би мовити, красиво грюкнути дверима в позитивному розумінні цього слова.
Іра Вікнер питається, а яке тепер політичне майбутнє Каміли Гарріс?
Ну, це важко сказати, але списувати її з, так би мовити, можливих наступних кандидатів зовсім не варто. Я, чесно кажучи, скажу вам відверто, думав, що от при цих фактично п'ятдесят на п'ятдесят оцінках можливостей Трампа і Харріс, американці проголосують за першу жінку президента Америки. Мені здавалося, що оскільки вони самі по собі такі люди, ну, такого, знаєте,
Першу
характеру, характеру таких от першопрохідців, піонерів, то вони, мабуть, дадуть жінці можливість стати президенткою своєї країни. Ну, мабуть, поки що це не спрацювало, але, повірте, вона зараз отримала колосальний політичний досвід. Вона стала відомою на всю Америку, не як тінь Байдена, а як, ну, як абсолютно політична особистість.
особистість, політична особистість.
І тому я би не, не думав, що її політична кар'єра на цьому закінчилася. Пройде чотири роки на тому, а там подивимося.
Я нагадаю, що ми ставили питання нашій аудиторії, а чи бачите ви позитив у перемозі Трампа? тридцять вісім відсотків наших людей, які взяли участь в опитуванні, кажуть, що так, тридцять шість – ні, двадцять п'ять – важко відповісти. Але, як ви казали, час все покаже і буде залежати від того, що ми зможемо запропонувати президенту-бізнесмену. Це треба теж акцентувати на цьому увагу.
Абсолютно точно, я думаю, що так само ми маємо всі можливості не пропустити свій шанс, а ним навпаки скористатися.
Я вам дякую, пане Володимире, що ви вийшли до нас в етер. Нагадаю, Володимир Огризко, екс-міністр закордонних справ України, був з нами в ефірі, де поділився своїми думками і своєю аналітикою.
Дякую вам.
Пане Володимире, я вас відпускаю, бажаю вам спокійного вечора і дякую, що доєдналися до нашого прямого етеру.
Дякую щиро навзаєм.
Дорога спільнота, я нагадаю, що у нас триває збір для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Тож, будь ласка, не оминайте, якщо американці сьогодні голосували галочками, то нам треба голосувати донатами, щоб підтримувати своїх оборонців, тому що ніхто крім нас і ніхто для нас не зробить те, що роблять зараз наші захисники, а вони, повірте, роблять неможливі дивовижні речі і ними точно захоплюється увесь світ. Я ще тільки нагадаю, що нам відомо про вибори США на даний момент. Очікується, що Камала Харріс та Джо Байден сьогодні ввечері зателефонують Дональду Трампу, таким чином визнають свою поразку та привітають його з перемогою. У Трампа є список людей, які він помститься після перемоги. Це про це пише Політіко. До нього входять нинішній американський лідер Байден, віце-президент та його суперники на виборах Камала Харріс, екс-президент Барак Обама та колишній держсекретар Гіларі Клінтон.
Міністр оборони Німеччини у середу вирушить до Франції для перемовин зі своїм колегою. Переговори будуть зосереджені на наслідках перемоги Трампа, зокрема для майбутньої підтримки України, а також для європейської оборонної політики. По суті, Трамп стає холодним душем для всього світу. Подивимося, як будуть розгортатися події, але підтримуємо своїх, підтримуємо свої сили оборони. Дякую вам, що були з нами.